Добрий день, дайте, будь ласка, практику, як працювати рідним дитини аутиста, щоб покращити його стан свідомості. Працювати треба вам з собою, це добре, що ви це пишете, сподіваюся, що усвідомлюєте. Всі практики є в відкритому доступі, є варіант, будь ласка, в відкритому доступі тут на YouTube каналі, дуже-дуже-дуже всього багато є. І це не є якась, знаєте, одна практика, що ви зробили і все. Це взагалі постійна над собою робота, немає такого, це постійні зміни. А якщо ви готові, щоб я вас вела як провідник, ви готові прийняти Бога, готові прийняти мене як провідника, то, звичайно, я вже там на рівні академії даю інструменти на постійній основі, на кожен день і так далі. Але так само я ще раз пояснюю, що так само і на кожен день теж є і дуже багато, ну просто тут на цьому YouTube-каналу, між іншим, вже 10 років. Тут стільки є дуже багато всього. Тому ви можете в відкритому доступі дуже багато що робити. Так. Ні, нічого не потрібно, тривога, чи потрібно було зараз перерватися на практику, чи саме цей ефір з захистом. Що таке ефір і захист, сонечки? Захист – це світло. Єдине світло – це автоматичний захист. Тобто світло є... Що таке захист? Це бути і тримати високі вібрації. Коли ми з вами тримаємо купол світла, ми під'єднуємося до Творця, до світла Айа, так? І це висока вібрація, тобто світло і є захист. Це не якийсь там, знаєте, спеціальний захист, то, що там ніхто не дотронеться і так далі. Тобто це бути в світлі Творця, це і є захист. Тому що там, де світло, там туди низька енергія не може нічого йому зробити, вона розчиняється. Просто це ви маєте знати, мої любі сонечки, тому що ви багато ще, ви ще живете розумом, уявляєте, що це якийсь там захист такий, знаєте, як там одяг одягає, ще щось на кшталт цього. Ні, ви маєте знати, що це, звичайно, працює зовсім по-інакшому. Захист – це тримати енергію, і ми зараз з вами тримаємо в потоці світла, то, звичайно, це вже зразу автоматично і захист. А я підкажіть, як ви це бачите, що таке життя, живе життя. Я не знаю, що таке для вас життя. Для мене життя – це бути з Богом. Для мене життя, тому що коли ти з'єднуєшся з тим, ким ти є, єдиним цілим, первозданно, ким ти є насправді, світлом, ти тоді знаєш, що ти є, завжди є. Тобто ти є, а як людина ти не є.
І це життя, як людини, воно не справжнє. Справжнє тільки оце, коли ти є. Не яка я навіть, ніяк, ти просто присутність світла Творця і все. Оце справжнє життя. А я скажіть, будь ласка, що мій чоловік не вірить в трансформацію, як його змінить? Змінить. Нікого вам не потрібно змінювати, тим більше насильно. Змініться самі, і тоді зміниться і ваш всесвіт. Ваш чоловік відображає ваш всесвіт, значить, ви самі. Не то, що значить вірити? Вірити в щось, вірити в трансформацію, це ще не бути цим. Тому у вас і чоловік не вірить. Тому що дуже багато людей на початку тільки щось почитали, тільки щось послухали, і вже людям здається, більшості людей, що вони вже цим є. І вони приходять в сім'ю і починають це розказувати. І, звичайно, люди кажуть, що це таке розказуєш, ну, вчора одне розказувала, сьогодні інше, це все ерунда і так далі. Чому? Тому що ви ще цим не стали, ви не пройшли цю трансформацію життя, ви не проявили це ще своїми виборами, так? Ви ще не стали цим, а ви про це розказуєте. От якби ви стали цим, у вас би чоловік або трансформувався, так само думав, як ви. Не то, що думав, а знав би, як ви. Тому що вірити, думати – це ілюзія, а знати – це вже істина, знати серцем. Ви ще поки що віра – це вірити в щось, і це не знати. Так само і поки ви ще цим не стали, то, звичайно, в вашому всесвіті так само ви ще не проявили це, не підтвердили. Звичайно, в вашому всесвіті все буде до того йти. А що означає родственна душа? Родственна душа – це душі, які вийшли, можна сказати, з одного енергетичного поля. Уявіть собі тіло Творця, так? Багато, ви ж маєте знати, сонечки, що там всі органи, які у нас є, які ми бачимо всередині у себе органи, там, знаєте, навіть по біології, це всі ті органи, які відображені енергетично на вищому плані, в вигляді різних богів. Боги – це також зірки, планети, тобто це все. І, звичайно, це все відображення. І от можна сказати так, що душі, які з одного енергетичного поля, наприклад, з одного органу, наприклад, з серця там Творця, так, душі, або з печінки, наприклад, серце Творця – це є сонце, сонячна енергія, Бог та богиня сонця. І от, наприклад, в мене, наприклад, дуже сильний аспект сонця із моєю близнюковою душею, так? І от ми звідти вийшли, от наші, і ми, крім того, що ми там близнюкові душі, ми ще також і родинні душі, тому що ми з одної сім'ї, ми є всі єдині, зразу хочу сказати, тобто всі органи, отак як єдиний організм, всі єдині в дусі, так як наш організм фізичний, тому що все по подобі.
Але там відрізняється своїми особливими якостями. Там більше сонячної енергії, наприклад, там, де на рівні печінки хтось там, хтось там ще десь, тобто і так далі. І тому ці душі, вони відчувають таку якусь похожість, відчувають по своїм вищим якостям. Це душі, які... От кармічні душі, це коли прям дуже сильно різні. Різні по характеру, якщо по-простому сказати, по кармічним якостям, по своїм задачам. Це душі дуже, от, ну, наші всі шлюби, оці всі наші зв'язки ми робили з кармічними душами, скажімо, не спорідненими для того, щоб ми мали трансформації, знову ж таки, щоб проходити хороші трансформації і рости духовно. І чим ми більше відходили від Бога, Творця, від дому свого, від істини, тим ми брали собі гірших чоловіків, жінок, для того, щоб оцей от божественний імпульс настукнув, щоб ми пробудилися. Тобто брали більше неподібні, чим більше неподібні, для того, щоб був цей іспит. А я дякую за знання. Чи є такі люди, в яких не буде болісно вигоряти кармічні вузли, бо вони вже усвідомили і розмотали самі, коли приходять до Бога, то вже нічому вигорати. Щиро дякую. Скажіть мені, будь ласка, хоч одна людина без, скажімо, без уроку, без якоїсь кармічної болі змінюється? Ні. Чому? Тому що вона в низькій вібрації. А тут таке запитання, знаєте, хочете легко піднятися до Бога. Так не буває. Це ілюзія. Я знаю, звідки таке може бути, тому що багато є таких всяких різних кармічних вчень, я не буду про них розказувати, хто це вони конкретно. Вони дають такі, от тут просто легесенько то пороби, легесенько то пороби, ти вже там будеш все. Так працюють егрегори різні. Де не потрібно над собою працювати, де не потрібно себе змінювати всередині, а можна отримати там, скажімо так, условне якесь таке зцілення тимчасове насправді, швидке одужання близьких тих, ви заплатите дуже високу ціну. Ну, бавтеся, якщо вам це треба.